В цьому відео я відкрию для вас Албанські Альпи. Це неймовірно цікава подорож, яку ми зробили холостяцькою компанією з п'яти хлопців. Проїжджали макові поля, проїжджали лавандові поля, нереальні пейзажі. Все заради того, щоб поїсти смаженого м'яса на вершині гори в секретному ресторані. Абсолютно туристичне місце, заховане високо-високо в горах. Тому буде цікаво, дивіться до кінця.
Ребята, всім привіт! І ми з вами знову на каналі Glebus Globus. Став лайк, підписуйся, а ми з вами їдемо знову автомобільною подорожю по Албанії. Зараз я покажу вам, які в Албанії прекрасні гори. Дивіться, яка краса навкруги. Готові? Погнали!
Відразу скажу, найкомфортнішим способом подорожі це буде автомобіль. Спершу ви їдете платною автострадою до міста Шкодер, а потім до міста Тет. Наша ціль знаходиться в горах, не доїжджаючи до міста Тети. Тільки но ви проїдете місто Шкодер, відразу буде купа різних лавандових полів і макових полів. Вони цвітуть саме в травні, на початку травня. Відразу попереджаю, якщо ви будете їхати туди влітку, буде жарко і обов'язково беріть з собою ес пе еф крем, щоб не згоріти на сонці.
Що ви б зараз розуміли, ми зараз їдемо в гори, проїхали тільки що місто е, Шкодер, воно знаходиться якраз таки на кордоні між Албанією і Монтенегро, між Чорногорією. Тут просто така нереальна краса, лавандові поля. Зараз, ну, воно настільки все красиво, просто навіть камера не передає. І ми зараз їдемо он туди, в ті гори. Яка суть? Ми з ребятами знайшли там ресторан. Він знаходиться в ста сімдесяти кілометрах від нашого міста, від Дуреса, показує Google карта. І ми такі, а давайте поїдемо, покушаємо там щось, може, воно може ми та зараз приїдемо, воно може там закрите буде. Але ми вирішили та поїхати, поїсти шашличка, випити ракі. Ракі — це така е, горілка місцева тут, вина, може бути, чуть вип'ємо. Ну, такі історії. До речі, дивіться, які фотографії ми тут тільки що зробили на цьому, на цьому полі. І на маковому полі, яке відео зробили. Ну просто... Тут просто їдеш, це неначе інстаграмний маршрут. Всім рекомендую. Я вам е, залишу знизу маршрут, яким ми їхали, і точку, куди ми саме їдемо, щоб ви також могли відвідати той самий заклад, той самий ресторан в горах. Дивіться далі відео, не перемикайтесь і обов'язково підпишіться на канал, буде дуже-дуже цікаво.
Дорога до міста Тети просто неймовірна. Ми зупинялися кожні п'ятнадцять хвилин, щоб подивитись на ці пейзажі і зробити гарні фотографії або відео. Також є один великий мінус. Дорога – це серпантин, нереально вузький. Тобто, щоб розминутися з іншою машиною, треба виїхати на обочину, щоб їх пропустити. Але в цілому дорога непогана, це гарний асфальт, сюди можна їхати і не на позашляховику. Тому, якщо у вас хетчбек або седан, вам ця дорога повністю під силу. А ще поки ми їхали, ми бачили ось таку отару овець. Я навіть попробував погладити одну з них через вікно.
Ми навіть в машині відкрили вікно, бо повітря таке гірське, насичене, залітає просто в салон, дуже приємно. Але є один великий мінус. Дивіться, дорога настільки вузька, що ми збавляємо швидкість, щоб розминутися з машинами. Просто тут однополоска, і доводиться одним колесом виїжджати на обочину, щоб переїхати. Тому краще, звісно, для Албанії купляти собі якийсь хетчбек невеличкий, щоб їздити, бо тут в горах дуже вузькі такі серпантини і дуже вузькі дороги. Ми приїхали вже на саму вершину гори, вже буквально в ту сторону, там вже буде наш ресторан, в який ми їдемо. Вже мужички стоять, торгують медом гірським, яйцями, молоком, сирами. Що ти скажеш, Андрюша? Ти довольний, що ми сюди поїхали?
Да, сейчас покушаем.
Пока. <laughs> Сладенький пузанчик. <laughs> Оце ми сюди приїхали, ребята. Представляєте? І дивіться, і он там вже знаходиться наш заклад, який ми будемо йти, з панорамними вікнами на оцю всю красоту. Я думаю, це того варто. Я думаю, це, це того варто на тисячу відсотків така поїздка. Я вам всім рекомендую. І ще раз нагадую, точка, куди ми приїхали, я вам зберігаю в описі під відео. Так що отак. Ребята, у мене найкращі локації. Я здаю вам такі класні точки, що ви просто ні у якого блогера такого не побачите, не знайдете. Так що підписочка і зразу лайк на канал.
Потім із парковки ми піднялися пішки до самого ресторану, і ось така красота перед нами відкрилася. А тепер, ребята, найголовніше. Давайте я вам розкажу, скільки тут все коштує.
І ось, ребята, цей заклад, про який ми говорили. Ось сюди ми зараз заходимо. У нас чисто холостяцький двіж сьогодні, дивіться. Першіндеті. Дивіться, яка красота. Першіндеті. Ну що, ребята, ми вже в цьому закладі. І зараз я покажу вам, які тут ціни, яке тут меню. Ну, ви самі бачите, які тут у нас види, яка красота. Сумніваюся, що тут буде супер дешево, да, Андрюша?
Да.
Но, хто знає, зараз покажу вам, які тут ціни. Ребята, момент X, відкриваємо меню. Ціни. Так, дивіться, суп. триста лек – це сто п'ятдесят гривень. Ребята, це тут копійки просто. Дивіться, вісімсот лек, чотириста, триста, шістсот. Всі ціни ділимо на два і получаємо гривню. Тобто тут ціни, ось дивіться, м'ясо, е, стейки, мариноване м'ясо, типу це пожарене, сімсот п'ятдесят гривень за чотириста грам шашлика. Тобто ціни тут прям дуже дешеві і дуже доступні. Представляєте, ви їдете в таку красоту, сидите на вершині гори і можете покушати за сто п'ятдесят гривень якісь супчики і так далі, шашлик за сімсот п'ятдесят гривень за пів кілограма. Ну це прям, що ти скажеш ще? Ми в раю? Ми в раю?
Да, это халява.
<laughs> Да?
Приезжайте в Албанию, тут классно.
Офіціанти спілкуються англійською мовою, взагалі без ніяких проблем. В закладі є оплата картою, готівкою, доларом, євро, будь-якою валютою. Що ми взагалі заказали? Зараз розкажу. Ми з Андрюхою пополам заказуємо, ми дуже багато що заказали. Зараз розказую.
І так, ми заказали е, запечену козу, м'ясо кози і запечену е, ягненка, ламб. Це раз. Друге, греческий салат заказали, він тут п'ять копійок теж стоїть, чотириста лек, двісті гривень. Заказав десерт попробувати.
Homemade йогурт за чотириста лек. Заказали ми випити ну, дві стопочки ракі. Це місцева горілка, попробувати. І що ми ще? І чаї, да, заказали? Така халява, така халява. Ну, ми на бензин потратили, виходить, ми сюди їхали сто сімдесят кілометрів, у мене розход вісім літрів е, на сто кілометрів. Тобто ми потратили шістнадцять літрів в одну сторону. Ну, грубо кажучи, хай буде тридцять літрів дизеля потратили, що добратися. Тоже недорого, в принципі. От. Ну, це рай, це просто райські умови для життя. Так, ребята, ну що, показую вам, що ми поназаказували. Всі фотографірують, всі знімають, хлопці. В мене, в мене коза запечена. У Андрюші ось он.
Козел.
Lamb, ламб козьол. Кажу, не буду з тобою ділитися. Серега, що в тебе? Тоже коза? Go, тоже коза. Дивіться, які салати. Салати теж. В тебе що?
Традиційний супчик.
Традиційний супчик, а це що?
Просто каша.
Тоже lamb. А в тебе отой vegetable, який мені сказали, краще не заказувати, да? <laughs> Отакі от, ребята, порції. Ну, порції прям великі. Тут салат можна один на двох замовляти спокійно і кушати. Красиво, чітко. І м'ясо гарне таке, м-м, сочненьке. М'ясо оце просто великолепне. М-м.
Да. Шашлики оті, що ми їли, отдыхают.
М-м. Шашлики, які ми їли в Дурисі, на пляжі там віддихають просто.
Угу.
Нереально смачно, дуже смачно. Я рекомендую просто десять з десяти. Будьмо. За терикони і Донбас. А ти за Кривий Ріг п'єш, да? Крепко. Труби горять. Так, ребята, щоб ви просто розуміли, ми от сиділи компанією п'ять людей. Всі замовили м'ясо, всі прям кайфували, прям нереально. Ми взагалі не економили, по декілька страв замовили. Ребята, чек дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять лек. Це п'ять тисяч гривень. Навіть чуть менше, чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ми поїли з вами, щоб всі просто розуміли, на сто євро. Ну ви це взагалі представляєте, ребята? Ми на сто євро поїли тут. Ну це дуже дешево. Ну це прям дуже дешево. Що, Андрюш, хорошо віддихається?
Просто замечательно.
Сів на пеньок, з'їв пірожок.
Белиссимо. Белиссимо.
Беліссимо.
Белиссимо.
Ну, звісно, дуже гарні види, згоден.
Що йде в карту?
Після чарки горілки і такого плотного обіду я вирішив не сідати за кермо, а погуляти мінімум чотири години по горам. Тож ми відправились в міні-подорож горами Албанії, які відразу біля цього ресторану. Ось дивіться, що тут знаходиться.
Коротше, ребята, ми сюди піднялися на гору. А тут повноцінна ще одна тропа прогулочна, яка веде вверх. А оця штука нагадує реально Доломітові Альпи. Ну, по суті, це і є частина Доломітових Альп, яка знаходиться на півночі Албанії. Дивіться, яка краса. Ну, дуже гарна. Як же тут красиво.
Я вам рекомендую, знаєте, що зробити? Сюди приїхати, взяти номер в готелі на одну ніч, покушати, відпочити тут і піти гулять горами. Бачите, є мітки, де тропа червоні, і я впевнений, що тут можна ходити, гуляти годинами просто. Ну воно нереально красиво, дивіться, яка долина там. Ну просто фантастика. До речі, в мене є відос на Ютубі, де я розказую про ціну на оренду, про всі моменти. Раджу також подивитися, ось тут залишаю вам на нього посилання. Після цього відео подивіться обов'язково наступне відео, якщо ви плануєте переїхати сюди жити. Дуже легка легалізація українцям. Щоб ви просто розуміли, українцям достатньо просто приїхати сюди і все. Не треба ніяку легалізацію робити, документів оформляти, бюрократію ніяку робити. Просто приїжджаєте і живете. Все. В Н Ж також доволі просто оформити. Робиться а, віза цифрового кочевника або відкривається ФОП тут, оренда квартири, нотаріальний договір і подача заявок, заплатити гроші нотаріусу. Все. І у вас буде В Н Ж. Але В Н Ж ще можна отримати просто за покупку нерухомості від тридцяти метрів квадратних по сертифікату. Я, до речі, купив також квартиру в Албанії. Зараз вона якраз будується, також про це є відео на каналі. Що я скажу? Красота нереальна. Красота нереальна. Я просто закохуюсь в Албанію з кожним, з кожною поїздкою, з кожним днем все більше і більше. А ти, Андрюша?
Я довольний.
Також, ребята, рекомендую вам підписатися на мій інстаграм. А якщо вам треба буде допомога, порадою або просто розповісти про свій досвід життя в Албанії, не соромтесь, пишіть мені в інстаграмі, я про все розповім. Тому до зустрічі в інстаграмі.
Албанія — це не тільки про море, якісь курорти, готельчики, це ще про такі потрясаючі гори, такі прекрасні види. Ну і завжди скрізь, хоч на морі, хоч в таких горах, дуже дешеві ціни. Тому якщо ви хочете поїхати бюджетно відпочити, Албанія для цього ідеально підходить. Ну а я вам розказую про найкращі місця по всьому світу, де реально круто відпочивати. До речі, скоро у нас буде ще одна поїздка в країну X, тому слідкуйте за YouTube каналом. Обов'язково поставте лайк, підпишіться, щоб не втрачати і побачити першими наступні відео. Буде дуже цікаво. До зустрічі в наступному відосі.